Єдині новини. Разом ми сильні. ЗСУ потрібні дрони. Зроби свій внесок. Скануй QR-код.
Увага! Режим тотальної економії. З 7 до 23 вимкни всі зайві електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.
Привіт, рідна. Я хочу дещо тобі сказати. Ти втомилася, як та мати після важкого дня. І ти вже не знаєш, чи буде завтра краще, адже сьогодні так важко. Та все зміниться, має змінитися. Ми, твої діти-українці, допоможемо тобі. Ти станеш щасливою, і ми разом з тобою. Бо в тебе є все – землі, ліси, заводи. І найцінніше – це ми, твої діти, які люблять тебе втомленою, змучену, але мріють бачити успішною і щасливою. Бо насправді ми сильні, і ми все зможемо.
Свій рідний Донецьк я востаннє бачив ще у 2012-му. А невдовзі війна майже на 9 років відбере у мене можливість повертатися додому. З початком повномасштабного вторгнення тренування відійшли на другий план. З перших днів я почав волонтерити, як і деякі мої колеги, українські гімнасти. Близько 3000 спортсменів та тренерів наразі боронять незалежність нашої країни. Понад 100 з них більше ніколи не повернуться додому. Наші тренувальні зали замовкнуть, але ми не повинні мовчати. Ми не повинні замовчувати злочини Росії проти України, як це роблять російські та білоруські спортсмени. Їхнє мовчання – це підтримка кривавого російського терору. А терористам не місце у міжнародному спорті. Я закликаю всіх громадян цивілізованого світу підтримати Україну на спортивному фронті.
Діліться своїми постами із хештегами кампанії та закликайте до бойкоту російських та білоруських спортсменів.
Мовчання вбиває.
За підтримки Міністерства молоді та спорту України.
Правила теплої країни. Здорова турбота. В хаті прохолодно, але не холодно. Дякуємо, що вдягаєш свого оленя. Зігріти одного легше, ніж обігрівати цілу квартиру. Переможемо зиму разом.
Ми повертаємось у звільнені міста.
Де нас вже чекає підтримка. Де волонтери і сусіди готові підставити плече.
Навіть на роботі люди так не працюють, як працюють тут.
Це дуже об'єднує людей.
Там, де втрачене не повернути, ми створимо нове.
Дуже хочеться бути поруч.
Це дуже просто. Українець повинен допомагати людям.
Ми ж українці.
Допомагаємо. Перемагаємо.
Єдині новини. Разом ми сильні. ЗСУ потрібні дрони. Зроби свій внесок. Скануй QR-код.
Увага! Режим тотальної економії. З 7 до 23 вимкни всі зайві електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.
Дивись проект «Знайти своїх» Катерини Осадчої з пошуку зниклих сьогодні о 21:30. Українська дає свободу. У нас є 45 синонімів до слова «бити». І ти вільний вибрати, як саме хочеш поквитатися з ворогом. Важко передати свої почуття, бо бракує слів. Створи нові. Ми так отримали мистецтво, мрію і майбутнє. Окупанти піджимають хвоста, зачувши про українські паляниці і бавовну. І це ми ще слів з 30 букв не згадували. Нас не знищити. Нас береже сила трьох форм майбутнього часу. Ми підемо, йтимемо, будемо йти до перемоги попри все. Українська мова вільних. У найстрашніші часи служите, захищаєте, допомагаєте. Дякуємо, що оберігаєте нас. Вашу відданість відчуває кожне місто. Цінуємо вашу підтримку. Щодня разом наближаємо перемогу. Національна поліція України.
Цієї зими ми будемо битися з ворогом і з холодом. Будемо перевіряти зброю і утеплення наших осель, знищувати противника і протяги, вітати побратимів на фронті і рідних з прифронтової зони в тилу. Ми будемо наближати перемогу і на передовій, і вдома. Переможемо зиму разом.
Правила теплої країни. Ванна кімната. Дякуємо, що переш вночі на низьких температурах, максимально завантаживши барабан. Переможемо зиму разом.
Правила теплої країни. Приватний будинок. Встановити якомога більше додаткових джерел тепла. Максимально запастися різними видами палива. Визначити теплу кімнату або поверх. Підготувати батареї та індивідуальні засоби обігріву. Ущільнити або налаштувати вікна та двері. Перевірити пічне обладнання. Бути готовим прихистити на час холодів. Переможемо зиму разом.